Усім привіт! Пропонуємо вам приготувати смачну страву з консервованого тунця. Отже, почнемо. Нам знадобиться дві баночки консервованого тунця у власному соці. Відкидаємо на сито та зливаємо зайвий сік. Далі підготуємо яйця. Три яйця розбиваємо в окрему ємність. Додаємо сіль та перець, італійські спеції і добре перемішуємо до однорідної маси. До речі, а ви знали, що тунець – це риба, яка містить велику кількість корисних речовин? Серед них вітаміни групи А, Б, Е, Д та омега три. Проте необхідно вміти правильно обрати консервований тунець, щоб отримати від нього максимум користі. Викладаємо тунець в яєчну суміш, все добре перемішуємо. Купуючи тунець, краще віддавати перевагу рибі, що мешкає у тропічних та субтропічних водах Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. Далі нам знадобиться червона цибуля. Очищаємо та нарізаємо дрібним кубиком. Та чим же ще корисний тунець? Ця риба містить кальцій, який підтримує здоров'я кісток та скорочення м'язів, а також магній, необхідний для отримання енергії. У ста грамів тунця міститься приблизно половини денної порції вітаміну Д, який необхідний для підтримки імунної системи, міцності кісток та роботи мозку. Маємо також зауважити, що попри величезну користь існують і певні побоювання та обмеження, пов'язані із вмістом ртуті та великою кількістю натрію у консервованому тунці. Так, наприклад, Управління з продовольства і медикаментів С Ш А публікує наступні рекомендації стосовно вживання тунця. Діти віком від шести до дванадцяти років до двох порцій по сто двадцять вісім грамів на місяць, дорослим же від вісімнадцяти років до шістсот вісімдесяти грамів на місяць. Додаємо нарізану цибулю в нашу масу і знову все добре перемішуємо. Далі беремо болгарський перець та нарізаємо дрібним кубиком. Взагалі, з консервованого тунця можна приготувати багато цікавих страв. Найпростіший спосіб додати тунець до свого раціону – це додавати його у салати. Наприклад, тунець у власному соку чудово смакує з бебі-шпинатом, томатами і заправкою з оливкової олії. Або ж у поєднанні з рисом, томатами та водоростями норі. З тунцю можна приготувати вишукану італійську пасту з тунця, оливок і пармезану.
Ну і звісно ж, тунець можна їсти просто з хлібом або робити на його основі різноманітні намазки. Нарізаний перець викладаємо у фарш та перемішуємо. Можемо зазначити, що котлети з консервованого тунця – чудова альтернатива звичайним рибним котлетам. Але їх перевагою є те, що не потрібно довго возитися з рибою та готувати фарш. Зелень кропу та петрушки дрібно нарізаємо та додаємо до фаршу. Дієтологи радять регулярно додавати свіжу зелень кропу та петрушки в різноманітні салати, соуси, супи, овочеві запіканки і рагу, рибні та м'ясні котлети і маринади. Багато хто недооцінює зелень петрушки, а от і дарма. І ось чому. Петрушка зміцнює імунітет, заспокоює нервову систему, підтримує нормальний стан суглобів і зубної емалі, а також корисна тим, хто страждає на анемію. Далі нарізаємо мікрозелень та також додаємо до нашої суміші. У контексті підвищеної уваги до харчової цінності продуктів з'явився термін «суперфуд». Одним з таких продуктів є мікрогрін або мікрозелень, що зовсім нещодавно стала поширеною в нашій країні. Американські шеф-кухарі почали використовувати пророщену зелень в своїх стравах ще наприкінці вісімдесятих років, переважно в якості декору. Поштовхом для поширення тренду на мікрозелень по всьому світу стали наукові дослідження, що довели її високу харчову цінність. Відтоді вона стала популярною не тільки в професійних колах, а й серед людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Добре перемішуємо наш приготований фарш та додаємо одну столову ложку борошна. У чому ж секрет мікрогріну? Мікрозелень – це паростки різних культур висотою не більше восьми сантиметрів, що вирощуються протягом семи-чотирнадцяти днів. Тепер займемося підготовкою інгредієнтів для соусу. Лайм розрізаємо навпіл, чотири зубчики часнику дрібно нарізаємо. Приготований соус допоможе підкреслити та збагатити смак котлеток. Маємо також зазначити, що такі котлети можна приготувати не лише з консервованого тунця, можна взяти будь-яку консервовану рибу на ваш смак. Також, щоб додати більше поживності, до котлет можемо додати відварений рис. Смак котлеток буде дуже ніжним і їх можна буде вживати навіть без гарніру.
Тепер візьмемо три маринованих огірочки та натримо на терці. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Не забудьте поставити лайк та підтримати україномовний контент. З підготовлених інгредієнтів готуємо соус. До майонезу додаємо подрібнений часник, нарізану зелень, натерті огірки, французьку гірчицю та сік лайма. Та все добре перемішуємо. Щоб зробити такий соус менш калорійним, можна використовувати сметану або ж приготувати майонез власноруч. А відео про те, як же приготувати домашній майонез, є на нашому каналі. Якщо ж ви все ж вирішили готувати соус з магазинного майонезу, обов'язково дивіться його склад. Він має називатися саме майонез, а не майонезний соус. У складі хорошого майонезу обов'язково повинна бути олія, яйця, гірчиця, оцет, сіль та перець. Стабілізаторів та загусників не повинно бути. Якісний майонез не повинен бути надто густим чи надто рідким. Його консистенція має бути однорідною, без згустків та пухирців повітря. Соус готовий, тепер перейдемо до смаження котлеток. Сковорідку розігріваємо з олійкою та викладаємо смажитися котлетки, які сформовані за допомогою ложки. Смажимо котлетки п'ять-сім хвилин з обох сторін до готовності.
Котлетки чудово смакують з відвареними макаронами, подаємо їх з приготованим соусом, а щоб додати ще більше користі, зверху кладемо мікрогрін. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Бажаємо вам мирного неба, затишку в домі та смачних страв!